Козацькому роду нема переводу, нема рівні козак.
сорок п'ять років незламності та досвіду, розвитку, консолідації, терпіння. Наш інститут все крокував до розквіту, упевнено пускаючи коріння. Минали різні ми випробування, черпали сили через інновації. І з кожним роком були нові звершення, бо творча праця – певний код нашої нації. Наша історія геть зовсім непроста. Нам до прогресу не злічити кроків. Як інститут таким потужним став за сорок п'ять таких нелегких років.
Цей старт взяли у сімдесят дев'ятому. Спочатку ми були Донецька філія. Приклали сил тоді достатньо ми, щоб підіймалась вверх освітня лінія.
Керівним працівникам, спеціалістам освітні послуги активно надавали, користувались популярністю у місті, кваліфікацію старанно підіймали.
Республіканський інститут у дев'яносто третьому державним став, він виріс і розцвів, підтвердили роботу документами для інженерно-педпрацівників.
У чотирнадцятому нас перемістили у Білу Церкву з подіями АТО. Наш інститут до справи взявся сміло. Щодня роботи левовий шматок.
Наш заклад має професійне гасло – продовжити і перевершити святе, щоб профосвіта ніколи не погасла. БІНПО – це на сьогодні Прометей.
У інституту є своя стратегія – сучасних фахівців до ринку праці готувати. Конкурентноспроможність – це артерія, яка постійно має пульсувати.
БІНПО – це фахівці, які виконують задачі. Продукти створюють нові, інноваційні, адаптуються до всього нетерпляче, сучасні, компетентні, амбіційні.
БІНПО – це заклад саморозвитку, зростання, у простір світовий він інтегрований. Достатньо мати у собі бажання, освітній простір буде враз підкорений.
Є цінності, на котрі ми спираємось: академічна доброчесність, гуманізм та інновації стараємось впроваджувати, толерантність, якість і патріотизм.
Це внутрішня і зовнішня відкритість, постійна інтеграція із ринком праці, свобода, автономність, справжня щирість. Освітні послуги будуємо на співпраці.
Кваліфікацію підвищуємо щорічно педагогам професійної освіти, магістрів випускаємо ритмічно. Немає часу просто так сидіти.
Управління, П В Ш та менеджмент, освітня програма, також психологія. Для кожного, напевно, не секрет, що є в БІНПО освітня територія.
Освіта інформальна, формальна, неформальна, з використанням сучасних технологій, синергія науки, самоврядування, пріоритет для різних категорій.
Віртуальні рубрики на сайті, цифрова бібліотека теж доступна.
Це створено з натхненням і в азарті.
Команда сильна завжди тут присутня.
Методична скарбничка переповнена. Матеріали, фільми є та кейси. Стартап-проєкт із медіа розроблено. Усе в наявності готове для професії.
БІНПО для нас одна міцна родина, це непохитна та міцна броня. Плекають досвід люди України, працюємо для розвитку щодня.
Дай Боже нам всім рухатись далі, нові вершини <clears throat> разом підкоряти, дипломи, нагороди, медалі ми будемо неодмінно здобувати.
БІНПО – це міць, фундамент у освіті, мотор, що непосильно повсякчас працює. Цінуємо усі щасливі миті, йдемо вперед і слава Україні!
Рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду.